Доброго дня, народ! В попередньому відео я розпакував посилку, в якій була ось оця фінка ен ка ве де. Це навіть не репліка, це ніж схожий на фінку ен ка ве де. Красиво, чи не так? Отже, переходимо до справи. Почнемо з самої фінки. Лезо Дамаск. В пакет входять декілька сталей різних марок, які привезли з-за кордону. Назви марок теж закордонні, тому він, продавець, не пам'ятає їх назву. Але запевнив, що вони якісні, серед них є нікель. Є сумніви, але час покаже. Так, заточування, заточування з коробки, ну, на трієчку з мінусом. Так, по геометрії клинка. Ребро спуску виходить на вістря. Це добре. Так само зроблено і на оригіналі. Тут є ось отаке фальш-лезо, чого немає на оригінальній фінці. Але це півбіди. На ньому є сходинка з кутом майже дев'яносто градусів. Питання: на хіба ви так зробили? Якщо б вона була хоча б зглажена, ну це б була б інша справа. А так, уявіть, ви захотіли відкрити банку консерви або проколоти якусь поверхню. І кожен раз ця сходинка буде нагадувати вам про того, хто її зробив. Товщина леза три міліметри.
По всій довжині. І звужується за один сантиметр до кінчика. З погляду копійності це знов промах. На оригінальній фінці товщина леза від, від п'ятки, ну, чотири міліметри плюс. І поступово звужується до вістрія. Але це не критично. Ну, є доли. Варто казати, що вони відрізняються від долів оригіналу. На зворотній стороні є клеймо Тавро. Зік. Гадки не маю, що це за завод, та це й не важливо. А ось вибитий рік тисяча дев'ятсот сорок третій – це неймовірна дурість. Якщо б це була копія оригінальної фінки, скопійовані всі розміри, геометрія, ножни, ну, більш-менш скопійовані. Ось тоді було б доречно вибити тисяча дев'ятсот сорок третій. Ну а в цьому варіанті це як на ладу приліпити логотип Audi або Мерса. Ось це <laughs> те ж саме. Треба було тут набити рік виготовлення дві тисячі двадцять третій або двадцять четвертий. Це було б набагато краще. Так, рухаємося далі. Гарда. Гарда тут вилита з латуні, як і на оригіналі. Це не якась там фарбована сталь, все по феншую. Але на оригіналі гарда виглядає по-іншому. Вона тонша, вона довша, більш розвинута от з цієї сторони. І ви скажете, так це ж гарно. Ця гарда товша, а значить міцніша. Я взагалі дивуюся, як оригінали з такими тонкими гардами дожили до наших днів. Але дожили. Але повернемося до нашої фінки. Вся справа в тому, що ця гарда дуже незручна. Беремо фінку в руку.
Загнутою частиною вона впирається в палець. Рука у мене, ну, середнього розміру. На оригіналі ця частина, вона довша і вона закриває палець. А тут вона упирається, бачите? Вона упирається в палець. Це якщо дитина візьме або дівчина, тоді да. А так, підгонка гарди до клинка теж не на висоті. Ось ви бачите, да? Мені здається, що хвостовик тут товще за лезо. І щоб хвостовик пройшов крізь гарду, на останній вирізали ось оцю хрень. Іншого пояснення у мене немає. Блять, зроби товщину хвостовика, як на лезі, і все. Але ні, мастер мислить по-іншому. Звичайно, через ці дірки буде потрапляти всередину волога, пил, бруд. І щоб почистити, треба буде кожен раз знімати руків'я. Тут є ось такий от гвинт. Але тут теж не без траблів. Я намагався його, його відкрутити, але він, схоже, залитий різьбовим клеєм. А латунь м'який метал, не хочеться зіпсувати. Тож проблема остається. Руків'я. Ви запитаєте, Павле, що тобі тут не сподобалось? Все гарно зроблено. Ставки з рогу, чорне дерево, крутезне руків'я. Я з вами погоджуюсь. Матеріали шикарні, але зроблено таке враження, що знайшли якусь художницю, яка класно малює. А гадки немає, що таке ніж, що таке зручність хвату, гарда, для чого потрібні ножни, тобто піхви. І сказали їй: намалюй нам ніж, схожий на ось цю фінку, показали їй оригінал, але щоб він був красивий. Ось вона їм і намалювала.
Хоча багато запитань до, до майстра, але це вже лірика. Руків'я цієї фінки, як ви вже здогадалися, теж відрізняється від оригіналу. На оригінальній фінці руків'я немає ось цього звуження. Точніше, воно є, але не таке виражене. Чого це є проблемою? Матеріал руків'я слизький. Коли ви мокрою рукою або в рукавичках берете ніж і робите колючий удар, ваша рука ковзає по оцим скосам до тих пір, поки не в'їде в гарду. А тут на вас чекає сюрприз. Гарда в'їжджає вам у палець ось цим місцем. Є на руків'ї ще один невеличкий косяк, такий косячок, але він корисний. Тут ось є чотири заклепки з однієї і з другої сторони. Так ось, їх трішки не дошліфували. Вони чіпляються за палець. Тільки одну зробили в ноль, ось оцю. Треба було і цю залишити вище площини поверхні е, руків'я. Тоді можна було б сказати, що це для того, щоб зменшити ковзання руки по руків'ю. І воно дійсно <laughs> працює. Оці теж недошліфовані вставочки. І це реально працює. Ось так. Я не думаю, що вони навмисно це залишили. Так що криворукість буває корисною. Так, ну, з фінкою розібралися. Давайте ще раз проведу, щоб було видно. Да, красиве лезо, дамаск. Але за ним треба дивитися після кожного разу, коли ви ріжете якісь овочі, овочі, фрукти, особливо якщо вони містять якісь кислоти, треба вимивати, насухо протирати. Ну, це усі знають, хто У кого був Дамаск. Це один із великих таких мінусів, що він ржавіє, ржавіє. Але якщо навіть трішки буде нальотик іржі, то можна преобразователем іржі пройтися і буде все гаразд. Потім щолочок витравити, якщо кислотний преобразувач. Ну, якщо вже іржа в'їлася глибоко, тоді вже тільки шліфувати. А потім знову травити. Ось. Треба не допускати до цього. Так, ножни, тобто піхви. Ножни зроблені зі шкіри, клепки відсутні. Начебто все ок, на перший погляд, але це тільки на перший погляд. Художниця, за яку я згадував на початку відео, до піхв теж приклала руку. Так, зверніть увагу на місто розташування хлястика. Він повинен бути ось отут, от, під гардою. Ось воно тут повинен бути. Перебуваючи на цьому місці, незрозуміло, яку він функцію виконує. Перевертаємо фінку. Що ми бачимо? Упс, бачимо. Ну як так? І це ще не все. Оцей хлястик, він, він не пришитий. Він ось, бачите, ходить в такої ось прорізі. І коли ви намагаєтесь однією рукою відкрити цю защолочку, що у вас виходить? А у вас вона починає обертатися навколо. Бачите, да? Це ж пиздець якийсь.
Тобто, щоб відкрити, треба однією рукою держати, а цією відкривати. Ну, можливо, це зроблено для того, що мало ли може таке бути, що комусь незручно відкривати ось отак от. Хочеться відкривати ось отак от. Ну, це теж дурниці. Оце такі косяки. Ще є ось в комплекті отака от точилочка. Але ще я її не юзав, нічого сказати не можу. Ну, на перший погляд, це таке теж лайнова річ. Що, залишилися підсумки. Треба його першим ділом наточити. Але точилкою, у якої фіксується кут. Правда, її у мене немає поки що. Треба купити, все ніяк не зберуся. На коліні точити я не буду, бо не вмію, як деякі спеці на цеглі. Якщо він буде тримати заточку і виявиться, що дамаск якісний, то буде сенс трішки з ним повозитися. Трошки переробити її. Ну, згладити цей кут, зрізати його. Це по-перше. Можливо, переробити гарду. Ну, а також перешити оцей хлястик. Поставити його туди, де він повинен бути. Загалом час покаже. Фінка ен ка ве де – це моя давня мрія. Завжди хотів придбати. Хотів придбати оригінал, але там ціни, звісно, космос. Ну, а репліки, ось вам приклад.
Буде привід повозитися, повчитися. Але фіночку я собі, можливо, куплю іншу. Я вже вивчив це питання. Ну, на цьому, на цьому все. Кому сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, задавайте запитання, кому що цікаво. І, до речі, перевірте підписку, бо YouTube зносить підписників. Не знаю чого, але ну, це таке вже технічне питання. На цьому все. З вами був Павло Португалець. Всім мирного неба!